Ангар балочного типу. Ширина ангара 24 метра, без жодної колони по центру. Довжина ангара 24 метри і висота ангара загальна 9 метрів, робоча 8 метрів. Ангар складається на болтовому з'єднанні. В цьому елементі, тут в цьому місці якраз прикручується вона до ферми. Оскільки колона має 9 метрів і прикручується в бік, то робоча висота у вас буде 8 метрів. Колони виготовлені з двотаврової балки 400 мм на 400 мм. Фермова двотаврова балка позаду нас має довжиною 950 мм на 290 мм. В цьому місці вона з'єднується з колоною. Є також фронтонні колони, а також швелер на прогони 240 мм. Загальна вага всієї конструкції приблизно 27 тонн. Вартість такої металоконструкції 34 гривні за 1 кг металу. Склад Львівська область, місто Борислав. Набирайте за телефоном в шапці профіля. Будуємо разом.